Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам вивчати біологію. Ми продовжуємо знайомитися зі світом тварин. Ми вже з'ясували, що тварини мають велику різноманітність клітин, що формують чотири основні типи тканин, які утворюють органи, системи органів і цілий організм. Органи – це спеціалізовані структури, які виконують конкретні функції та мають певну форму й будову. Наприклад, ніс, вухо, серце, печінка, лапи тощо. Органи утворюються з поєднання декількох тканин. Утім, для виконання окремої функції організму одного органу недостатньо. Тому утворюються системи органів. Це об'єднання кількох органів, які разом виконують спільну функцію. Травна система забезпечує організм поживними речовинами. Починається процес із захоплення їжі та її обробки, механічне і хімічне травлення, всмоктування потрібних речовин і виведення неперетравлених решток. Механічне подрібнення здійснюється за допомогою зубів, щелеп та інших пристосувань ротової порожнини. Важливу роль у травленні відіграють травні ферменти, які виробляються у травних залозах. Травні ферменти – особливі білки, які розщеплюють великі молекули, наприклад, білків та крохмалю, до малих амінокислот чи глюкози, що можуть проникати в кровоносні судини і засвоюватися організмом. Органами травної системи тварин є ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, кишківник і травні залози, печінка, підшлункова залоза. Їжа потрапляє в травну систему через рот, а неперетравлені рештки виводяться через анальний отвір або клоаку. Ротова порожнина з'єднується зі стравоходом глоткою. Стравохід – це порожниста трубка, по якій їжа потрапляє з глотки у шлунок. Стравохід – їжа йде. Шлунок – м'язистий орган, який накопичує їжу та забезпечує її хімічну обробку. Кишківник – довга трубка, у якій відбувається остаточне перетравлення їжі та всмоктування продуктів травлення у кров. Кишківник складається з кількох відділів: тонка, товста кишка, пряма, може мати і сліпу кишку. Існують різні способи, за допомогою яких тварини отримують потрібні їм органічні речовини.
Залежно від цих способів, тварини поділяються за типом живлення. Рослиноїдні живляться рослинами. Хижаки полюють на інших тварин. Паразити живляться органічними речовинами живих організмів. Є всеїдні. Вони поєднують різноманітні типи живлення. Та сапротрофи живляться мертвою органікою, рештками загиблих організмів або продуктами їх життєдіяльності. Дихальна система забезпечує надходження в організм кисню з навколишнього середовища та виведення продуктів обміну речовин. У тварин газообмін може здійснюватися всією поверхнею тіла або спеціалізованими органами – зябрами, легенями або трахеями. Деякі тварини можуть здійснювати дихання кількома способами, наприклад, жаби – шкірне та легеневе дихання. Зябра поглинають розчинений кисень із води. Легені поглинають кисень з повітря. Трахеї є системою трубочок, яка пронизує все тіло, по якій повітря надходить до окремих груп клітин тіла. Транспортна система забезпечує перенесення речовин між частинами тіла тварин. У більшості тварин таку роль виконує кровоносна система, яка складається із судин, усередині яких циркулює рідина. Транспортна система може містити м'язовий орган – серце, який забезпечує рух рідини по тілу. Розрізняються два типи кровоносної системи. Замкнена – кров рухається всередині кровоносних судин, у риб, птахів, кільчастих червів. І незамкнена – кров частково рухається поза судинами в порожнині тіла, у павукоподібних, ракоподібних, комахів та молюсків. Бажаю вам успіху і гарних результатів!